Замерзли? Вболівальники, гравці, всі присутні. Я дуже прошу вас зібратись ось тут біля воріт, можна ближче підійти, але таким чином, щоб ви стояли лицем до напису "Ти це зможеш". Давайте, крок вправо, крок вліво, крок вправо, крок вліво. Ну що, по-перше, я всім дуже дякую за сьогоднішній турнір, дякую за атмосферу, дякую за круті результати, дякую за круту гру. Дякую вам. На зараз ми перейдемо до найголовнішого етапу, крім ігор, звичайно, до нагородження переможців. Але спочатку прошу директора ДП «Adidas Україна» Ігоря Маринича до слова.
Ще раз всім привіт. Кого не бачив, вболівальників, дякую за те, що прийшли. Довго не будемо розмовляти. Я хотів подякувати всім за те, що сьогодні, мені здається, вийшло чудове свято, хороший спортивний дух. Дякую всім, хто приїхав, дякую тим, хто прийшов підтримати. Дякую всім командам за те, що без травм, з хорошим настроєм. І питання до всіх, чи будемо ми продовжувати таку традицію далі? Супер. Для того, хто не знав, цього року ми придумали нову історію. У нас, ви бачите, такий дуже великий красивий кубок. Він буде а-ля Кубок Ліги Чемпіонів, він буде перехідний. Кожного року ми будемо робити гравіровку, він буде якби передаватися з команди в команду. Також є ідея, яку, можливо, ми будемо допрацьовувати на майбутнє, проводити такі турніри, можливо, не тільки в Києві. Хотілося б зіграти в Дніпрі, в Одесі, можливо, там у Львові, тому будемо над цим працювати. Всім дякую, дякую вболівальникам, дуже дякую організаторам. Максим Окружкін, де ти? Ну, похлопайте Максиму Окружкіну.
Макс молодець. І, в принципі, можна ще одному ушатому, в кого сьогодні день народження, також привітати і подякувати тобі. Звісно, всі організатори відпрацювали класно, але я бачив, як останні дні ці два хлопці дійсно витаскували все для того, щоб настрій, організація була на високому рівні. Всім дякую, до нових зустрічей!
Так, ну що, почнемо ми нагородження з тих, без кого це свято спорту не сталося б. Ми почнемо з найкращих вболівальників, які були сьогодні на трибунах. Що ж, привітаємо. Найкраща вболівальниця Бакуменко Ірина. Сталася заміна. Стій, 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 стій. Іру ми сфоткаємо окремо, обов'язково. Ще одна вболівальниця, яка сьогодні також запалила, особливо фінальний матч, Кравченко Валерія. Ну і окремо хочеться подякувати. Ми знаходимося в місті Київ, але сьогодні палкими вболівальниками одеської команди були вболівальниці із міста Одеса. Будь ласка, дівчата, вас було троє чи четверо. Давайте, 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 всі разом. Будь ласочка, дякуємо вам, дякую за підтримку. Так. Ну що ж, сьогодні не тільки команди відзначились, а також були індивідуальні перемоги, і ми хочемо відзначити найкращих в своїх категоріях гравців. По-перше, найкращий бомбардир цього кубку Якубовський Владислав. І ще, і ще гучніше!
Каже, гарного дня. Каже, гарного дня. Прекрасно. Кращий голкіпер Adidas Ukraine Football Cup 2025 Случинський Микола. Грамота, кубок і перчатки. Оновити, оновити треба. Дякую. Вітаємо, вітаємо! Ну і що ж, кращий гравець Adidas Ukraine Football Cup 2025. Його прізвище, ім'я сьогодні вже декілька разів звучало. Бондаренко Богдан. Ще дадуть. Стій, стій, стій. Професійні еліти. Ще раз вітаємо індивідуальних гравців, які перемогли свої нагороди. Ну що, можемо переходити до нагородження команд. Ми дякуємо за участь в турнірі команду з Дніпра Дніпро Сіті. Хлопці класно боролися, прошу капітана. Боролися. Ігри були дуже приємні. Давайте разом подякуємо команді з Дніпра за участь в турнірі. Нагороджується команда Вест Тім, Львів, Вінниця, Івано-Франківськ. Класно, що приїхали.
З м'ячем все як було, повторюємо. Люди в чорних, поняв? Чх. Має бути на пам'ять фотографія гарна. Там, де ти посміхаєшся. Тепер точно є. Так, ну що ж, і за участь в турнірі Adidas Ukraine Football Cup 2025 команда з Києва «Шторм». Ну що ж, перейдемо до найголовніших нагород турніру. До нагородження запрошується команда, яка виборола третє місце в цьому чемпіонаті. Це команда Київ Сіті. Просимо всю команду до нагородження. Молодці, хлопці. Гучніше, гучніше, хлопці. Це не все, не все. Куди? Все буде, чекайте, не. Там ребята на тому знаються, все буде. Привітаємо команду. Так. Ну що ж, зараз у нас будуть нагороджені одні з фіналістів, які показали дуже класну волю до перемоги. За друге місце в турнірі Adidas Ukraine Football Cup 2025 нагороджується команда Adidas Одеса. Дайте шуму!
We are the Champions чи щось таке включимо. Пісня We are the Champions чи щось перемоги. Розходиться рано. Ну що ж, цей турнір пройшов прекрасно. У нас дуже багато емоцій після цього турніру. Я впевнений, що хочеться повторити. Комусь хочеться більше перемог, хочеться більше забитих голів. Класно, що сьогодні така кількість ребят приїхала з інших міст. Але завжди залишається тільки один переможець в цьому році. Перше місце займає команда Home of Sport Київ. Привітаємо гучними оплесками!
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to
Що ж, давайте привітаємо наших переможців! Home of Sport! Тепер спиною до ти це зможеш на одну загальну фотографію. Дякуємо за цей прекрасний турнір.